Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні субота, 16 грудня, як бачите, година 15:00. Ми йдемо з вами по вулиці Сагайдачного до вулиці Дрогобицької через вулицю Довбуша. Там є два новозбудованих житлових комплекси. Йдемо подивимось, яка вулиця і які це будинки. Погода не дуже, вже який день, практично цілий тиждень. Від понеділка отака плюс 2 і топиться сніг, то падає сніг, то дощ. Ще, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Дякую всім за коментарі, які ви пишете. Приємно читати. Також пишіть, хто тут відпочивав в лісовій пісні, хто тут жив на Сагайдачного, куди ходили до бювету. Можливо, цією дорогою ходили через вулицю Довбуша. Тут будинки Сагайдачного 1. Так, йдемо далі. Там Сагайдачного 1А, цей 9-поверховий, а цей 1. І праворуч третій номер був. Одна проблема тепер цих всіх новобудов — це немає де припаркувати своє авто. Люди так просто на узбіччях залишають. Хоча тут в цьому будинку, це будинок Гарант Сіті, житловий комплекс Гарант Сіті. Хтось тут на іншій території паркується, але є тут гаражі всередині будинку, в підвальному приміщенні. Ну, можливо, ціна. Ціна висока і не всі можуть купити. Бачите, такий двір. Тут є такий дитячий майданчик.
Тут вже працює барбершоп в цьому будинку. Також буде кав'ярня. З іншої сторони є продуктовий магазин.
Що не робиться?
Дуже тут багато купили квартири люди, які тікали від війни із Києва, ну і зі східних регіонів. Дуже багато тут купило квартири люди. Бо до війни тут, ну, це рахувалось як далеко. Але то не дуже далеко. Школа близько, АТБ близько. Ну, чомусь тут так не купляли, як розпочалася війна, і тут викупили всі квартири. Бачите, як він виглядає. Ну, біля цього будинку ще трохи місця є на авто. Ну, є зараз такі будинки в Трускавці, що просто нереально десь припаркуватися. Слідуючий будинок, оцей новобуд, це Трускавецька фортеця називається. Гарно виглядає. Зі всіх сторін в Трускавці його видно. Будувала компанія Галицький двір. Але тут бачимо проблеми з фасадом. Був дуже сильний вітер. Бачите, вон така помаранчева сітка висить. Її просто зірвало з фасаду будинку. Разом там з тим оздобленням повністю все зірвало. Тут праворуч бачимо санаторій Едельвейс на вулиці Довбуша.
Так, а далі ось так він виглядає. А далі Довбуша 3А. Також новий будинок. Ну, там швидко викупили квартири, швидко заселились люди і собі живуть. Хто живе, хто здає. Житловий комплекс Довбуш. Гарно виглядає будинок. А це Трускавецька фортеця. Також шикарні краєвиди з верхніх поверхів на все місто. Єдине, що тут балкони почали оздоблювати, бачите, такою деревиною. Чи вагонка, чи то, не знаю, ну дерево покрили лаком, а вже воно за 3 роки вже свій вигляд втрачає. Ну і бачимо Green Park. Готель Green Park. Готель and Spa Green Park. І вже практично вулиця Довбуша закінчується. Ще єдине покажу вам зараз таку цікаву телефонну будку в такому англійському стилі. Бачимо ще готель Трускавець 365. Є тут майстерня по ремонту мобільних телефонів. І вони тут таку поставили телефонну будку, таку як в Англії. Цікаво, там, ну, телефон не працює вже, просто це так, як пам'ятник, як зараз подивитись. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також в описі під відео є різні посилання, де ви можете підтримати канал Truskavets Travel та допомогти в розвитку. Так що всім, друзі, гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!